Це правда, що в овочах в супермаркеті одна хімія?
Ні, неправда.
Ну, так мені бабушка каже.
Ну, дивіться, ГМО, шкідливість ГМО і шкідливість хімії – це переважно стереотипи. Що таке хімія? Хімія – це або добрива, або інсектициди, пестициди і гербіциди – це то, що бореться з грибками та бур'янами. Якщо він дав забагато і добрив, і засобів для боротьби, то тоді, да, можуть бути якісь проблеми. Загалом ви можете все життя їсти те, що бабулька вирощує, і те, що вирощує фермер, то буде майже схоже.
Ну да, тільки в супермаркеті буде нормально. <laughs> Ну, в плані по розміру, і не треба буде самому нахуй цим займатися.
Та, воно буде гарне, чистеньке, і воно буде кожен рік, тому що, наприклад, в мене в саду загалом 300 дерев приблизно, і там значна частина з них – це яблуні. І яблуні плодоносять через рік. Рік є плоди, рік дуже мало. І якби я їх обробляв кожен рік і вносив всі добрива, які потрібно, то вони би плодоносили кожен рік. От. І в цьому фішка фермерства і супермаркета, що там, щоби мати кожен рік на прилавках одне й те ж, ти можеш тільки удобрювати і тільки обробляти хімію, інакше препаратами, інакше ніяк.